Свіжі новини сьогоднішнього дня, максимально сенсаційні новини, таких ще ви не чули. Про мирний план від С Ш А. Невже скоро закінчення війни? І про Т Ц К, які горять. З вами Кожухівський Олександр.
Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут.
В Одесі стався вибух в одному з Т Ц К. Одна людина загинула. Попередньо встановлено, що одна людина загинула, ще одна поранена. На місці працюють екстрені служби. Обставини події встановлюються, розповіли в поліції. І тепер деталізуємо, розповідаємо про історію. За період з дві тисячі двадцять четвертого року до двадцять п'ятого року Служба безпеки України та Нацполіція викрила п'ятсот осіб, причетних до підпалів та інших інцидентів біля Т Ц К. п'ятсот раз зазіхали на Т Ц К. Хто палив, хто мінував і так далі. З підтвердженими щонайменше трьома вибухами, з загиблими та пораненими. Вночі Одеса зазнала ворожої атаки попри активну роботу П П О. Є пошкодження цивільних об'єктів. П'ятеро людей постраждали, серед них дитина. Співчуття родинам. Внаслідок ударів частково зруйновано приватний житловий будинок, пошкоджені сусідні оселі, уражено будівлю С Т О та адміністративну будівлю. Знищено кілька легкових та пошкоджено вантажні автомобілі. Унаслідок російських обстрілів пошкоджень зазнали всі великі ТЕЦ і гідроелектростанції України, що суттєво зменшило їхню здатність виробляти електроенергію, повідомили Міненерго. За минулу добу З С У відпрацювали тисячу п'ятдесят живої сили, три Б Б М, двадцять артилерійських систем, сто п'ятдесят Б П Л А та шістдесят п'ять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Шановні глядачі, напишіть, як ви думаєте, чи приймемо ми план Трампа і чи до четверга наступного президент прийме ці умови. Все-таки будемо далі. В коментарях напишіть свою думку, дуже цікаво почитати. Хто не пише, просто візьміть, зайдіть і прочитайте думку всієї країни. Дякую вам за підтримку, дякую за те, що ви з нами. Посміхайтесь, даруйте посмішку рідним. Сердечка вам.